Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з таким шкідником на огірках, як павутинний кліщ. Павутинний кліщ – це шкідник номер один на огірках. За лічені дні він може знищити майже весь урожай. З настанням постійної жаркої погоди з'являється такий шкідник, як павутинний кліщ. Що він робить з нашою рослиною? Він оселяється на наших листках. Спочатку ми можемо спостерігати дрібні цяточки. А що це значить? Він випиває сок з нашої рослини, а також її ослабіває. А що виходить? Він випив соки, лист всихається та опадає. Також його можна впізнати, перевернувши листок з іншого боку, ми можемо спостерігати або ж його, але ж його важко побачити неозброєним оком, або таку нібито паутину. А що ж нам робити, якщо у нас вже є кліщ на огірках? Раджу проти кліща зробити наступні обробками. Для прикладу, сьогодні я взяв три препарати з різними строками очікування. Першим препаратом буде препарат Provanta Mite. Він буде не тільки від павутинного кліща, а також від широкого спектру кліщів. Наступним препаратом буде препарат такий як Тіовіт Jet. В складі своєму він має ту ж саму, скажімо так, колоїдну сірку, більш доступну, розчинну в воді для наших рослин. Плюсом цього препарату буде ще те, що він іде як профілактичний і також лікувальний проти борошнистої роси. І наступним препаратом з терміном очікування в сім діб буде препарат Вертімек. Коли ви зробили першу обробку, а хто вже боровся з кліщем, то знає, що одної обробки може бути недостатньо, тому раджу наступну обробку зробити через десять-чотирнадцять днів біопрепаратом Актофіт. Можна ним обробляти за сорок вісім годин до збору врожаїв. Сподіваюсь, дане відео стане вам у нагоді. З вас попрошу поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте без павутинного кліща.